Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Французький стартап Mistral, який лише два роки тому заснували три інженери в Парижі, готується до великого стрибка. Компанія веде переговори про залучення мільярда доларів США, і це означатиме оцінку компанії десять мільярдів доларів. Ці кошти підуть на розвиток чат-бота LeChat і вдосконалення великих мовних моделей, які позиціонуються як ефективніша та відкрита альтернатива американським ChatGPT і Gemini, а також китайському DeepSeek. В час, коли США і Китай домінують в сфері штучного інтелекту, Mistral стає надією Європи на власного системного гравця у цій стратегічно важливій технології. Але чи зможе молодий стартап наздогнати зрілих гігантів? Як він змінить глобальну конкуренцію у штучному інтелекті? Давайте разом розбиратися. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте під цим відео, що ви про це думаєте. Mistral A I заснували у двадцять третьому році три колишні співробітники Meta A I і Google DeepMind. Я розповідав вам про цю компанію DeepMind, яка зробила нейромережу AlphaZero для гри в Go, для гри в шахи, і жодна людина чи машина не мала проти цієї нейромережі шансів виграти в шахи. Хоча все, що цій нейромережі дали на старті, це лише комп'ютер, на якому вона, власне, була розгорнута, і правила гри, і більше ніякої апріорної інформації. Так от, ці три людини, Артур Менш, Гійом Ламплі, Тімоті Лакруа, поставили собі дуже амбітну мету – створити європейську альтернативу американським і китайським моделям штучного інтелекту, щоб вона була ефективною, доступною і відкритою. На відміну від закритих моделей OpenAI, Mistral зробив ставку на відкритий код, дозволяючи розробникам у всьому світі адаптувати їх моделі для власних потреб. І це привернуло увагу не тільки технологічних компаній, а й урядів, які прагнуть зменшити залежність від іноземних технологій. Я розповідав вам про ідею такого суверенного штучного інтелекту і чому її так сильно просуває найдорожча компанія в світі Nvidia. Так от, в червні минулого року Mistral залучили шістсот мільйонів євро, і це дало їм оцінку майже шість мільярдів євро. І це стало рекордом для французьких стартапів. Інвесторами стали венчурні фонди Lightspeed і General Catalyst, а також Державний банк бі пі ай France і Nvidia, а також французький мільярдер, дуже відомий Ксав'є Нель. Тепер компанія планує новий раунд на мільярд доларів, ведучи переговори з фондами та Державним фондом штучного інтелекту з Абу-Дабі ем джі ікс. Ця оцінка в десять мільярдів доларів, якщо угода відбудеться, зробить Mistral одним з найдорожчих стартапів і не тільки в сфері штучного інтелекту в Європі. Хоча він все ще, звісно, дуже далеко, якщо порівнювати з OpenAI там триста мільярдів доларів, або Anthropic, там сто сімдесят мільярдів доларів. Чому взагалі Mistral такий важливий для Європи? Ну, штучний інтелект – це ж не просто технологія, це ще й геополітична зброя. І США домінують у штучному інтелекті завдяки своїм технологічним гігантам OpenAI, Anthropic, Google, тоді як Китай просуває DeepSeek і Baidu. Європа, попри сильну наукову базу, відстає в цій індустрії. У минулому році європейські стартапи в сфері штучного інтелекту залучили лише, ну правда, лише, звісно, з чим порівнювати, але все-таки, якщо порівнювати з американцями, то лише два з половиною мільярди доларів венчурного капіталу. А в Штатах двадцять п'ять мільярдів ця індустрія залучила. Президент Франції Еммануель Макрон неодноразово закликав до створення того самого суверенного штучного інтелекту, щоб Європа не залежала від американських чи китайських платформ, які можуть контролювати дані і використовувати їх в своїх інтересах, ну і навіть просувати якісь власні цінності та інтереси. Mistral став символом цих амбіцій. Компанія уклала контракт з французьким міністерством оборони, яке тестує її технології для адміністративних і військових потреб. Наприклад, робить аналіз розвідданих, автоматизує логістику і так далі. Великі клієнти, такі як банк бі ен пі Paribas, страхова компанія AXA і судноплавна група сі ем ей сі джі ем, вже використовують LeChat для створення чат-ботів, для аналітики. За даними Financial Times, доходи Mistral в цьому році можуть перевищити сто мільйонів доларів. Це в кілька разів більше, ніж торік, завдяки контрактам на сто мільйонів кожний з кількома великими клієнтами на три-п'ять років. Як Mistral буде використовувати ці залучені кошти? Оцей новий раунд фінансування піде на два ключові напрями. По-перше, це комерціалізація чат-бота LeChat, який конкурує з ChatGPT, але споживає менше ресурсів. І модель, наприклад, от Mixtral вісім ікс двадцять два бі, так звана їх, да, вона досягає продуктивності близької до джі пі ті чотири, але коштує практично на порядок дешевше в навчанні, приблизно десять мільйонів доларів проти ста мільйонів доларів, коли мова йде про джі пі ті. І це робить Mistral привабливим для компаній, які хочуть створювати економні рішення в сфері штучного інтелекту. По-друге, Mistral планує амбітний проєкт – будівництво великого дата-центру під Парижем вартістю вісім з половиною мільярд доларів, причому це спільно з Nvidia, з ем джі екс і з бі пі ай France. Цей центр, який було нещодавно анонсовано, забезпечить обчислювальні потужності для того, щоб навчати моделі штучного інтелекту, зменшивши їх залежність від американських хмарних сервісів, таких як A W S чи Azure. У двадцять четвертому році сімдесят відсотків європейських даних оброблялись в американських дата-центрах. І це викликає певне занепокоєння щодо безпеки даних, особливо після скандалів з витоками інформації. Незважаючи на успіхи, Mistral стикається з величезними викликами. OpenAI з її трьохсотмільярдною оцінкою і Anthropic, який планує залучити п'ять мільярдів, вони мають значно більше ресурси, об'єктивно. Так, OpenAI, за деякими оцінками, витратив кілька сотень мільйонів доларів на навчання джі пі ті чотири, тоді як Mistral працює з бюджетом в десятки разів меншим. Китайський DeepSeek, який випустив відкриту модель ер один в січні на початку цього року, вони зробили це, як повідомляли ЗМІ, лише за п'ять з половиною мільйонів доларів. І це загрожує позиціям Mistral в сегменті відкритих технологій. Хоча ми з вами аналізували, що насправді ця модель DeepSeek може коштувати дорожче, ніж те, що подається в ЗМІ. Мета має свою модель, яка називається Llama, і це ще один конкурент з відкритим кодом, який має підтримку гігантської екосистеми за собою, яка називається Facebook. Відкритий код – це і сила, і слабкість Mistral. З одного боку, він приваблює розробників, які можуть адаптувати моделі безкоштовно. У двадцять четвертому році Mistral завантажили два мільйони разів. Це на платформі Hugging Face. З іншого боку, це обмежує доходи, тому що компанії, такі як OpenAI, заробляють на підписках. Крім того, китайські моделі, такі як DeepSeek, критикують за цензуру, але вони дешевші, це приваблює, наприклад, країни глобального півдня. Геополітичні ризики також зростають. Бачимо з вами, що з одного боку хвиля протекціонізму, торговельні угоди, які містять якісь дуже хитрі позиції. Ми бачимо, що США посилює експортний контроль за своїми найпотужнішими чіпами, які виробляє Nvidia. Да, і це може на якомусь етапі ускладнити доступ до апаратного забезпечення. Франція також бореться з внутрішніми проблемами. Економічне зростання в цьому році прогнозується на рівні близько одного відсотка за даними Єврокомісії. А венчурне фінансування стартапів в сфері штучного інтелекту в Європі впало на тридцять відсотків порівняно з позаминулим роком. Ця історія, вона важлива не тільки для Франції чи хай-тек індустрії, а й для майбутнього Євросоюзу загалом, тому що Mistral – це не просто стартап, це символ європейських амбіцій у світі, де штучний інтелект визначає економічне та політичне лідерство. Успіх компанії може зміцнити позиції Європи в технологічній гонці, де США контролюють шістдесят відсотків ринку, Китай приблизно двадцять п'ять відсотків. Для Франції це шанс стати центром європейського штучного інтелекту, залучаючи таланти і інвестиції. Всі країни світу конкурують за таланти, за інвестиції, за ринки, за технології. Наприклад, Париж вже привабив десять тисяч дослідників в сфері штучного інтелекту минулого року завдяки державним грантам і підтримці президента Макрона. В Україні, до речі, таких фахівців експерти оцінюють, що близько п'яти тисяч лише, не за кілька років, а загалом. І тому вони на вагу золота.
Невдача ж Mistral може посилити залежність Європи від іноземних технологій. У двадцять третьому році вісімдесят відсотків європейських компаній використовували американські платформи штучного інтелекту. Це підвищує ризики для даних і безпеки, коли мова йде про конкуренцію країн, які можуть бути навіть дружніми, але все одно мати різні інтереси. Контракт французькою армією показує, що Mistral може стати основою для так званого суверенного штучного інтелекту. Але для цього потрібні величезні інвестиції і довга політична воля. Тож Mistral A I – це смілива спроба Європи кинути виклик гігантам штучного інтелекту, в першу чергу Сполучених Штатів Америки і з Китаю. Маючи оцінку в десять мільярдів доларів і підтримку Макрона, Nvidia, M G X, цей стартап має всі шанси стати європейським таким своєрідним прапором в глобальній технологічній гонці. Але конкуренція з OpenAI, Anthropic, DeepSeek і обмежені ресурси, і геополітичні тертя і бар'єри, вони створюють величезні виклики. Чи зможе Mistral зробити Францію центром штучного інтелекту, чи Європа залишиться на узбіччі, поступово перетворюючись на такий дуже красивий, дуже цивілізований, але технологічний і економічний музей? Друзі, що ви думаєте? Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях. А якщо ви зацікавлені у навчанні, як користуватись моделями штучного інтелекту, як впроваджувати в вашому бізнесі, я можу порадити вам компанію Learn to Earn Global і ai sync Global. Вони допомагають навчити ваші команди, як використовувати штучний інтелект у ваших бізнес-процесах, як економити, пришвидшувати процеси, прибирати людські помилки і як створювати конкурентну перевагу у вашому бізнесі за рахунок проривних технологій, які сьогодні стали доступні практично для всіх бажаючих. Друзі, лінк під цим відео. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо.